Добрий день, підписчики гості канала. Оранка 2025 року. А така оранка, в принципі, по порівнянні з 24 році, в цьому году більш-менш ще нормально орається, в тому году взагалі не лізла. А така, як трохи бачите, влага є, каменюка не дуже. Отак ви бачите, ось і черв'ячки є. Получається, земля живе, жива. Глибина десь 25 сантиметрів. Там буває, там розкажуть, що там і 30 орають, 28, ну, по цьому году 25 це нормально. І тут була пшениця, получається, тут оралося 2 роки назад, у 23-му році. В тому году була дисковка, культивація і посів же ж. То якраз важкувато, тому що воно зразу чувствується, коли год не ораєш. Получається, тут 2 роки назад оралося. То, в принципі, нормально. Як ви бачите, всі там розказують, що ПЛН не годиться. Саме головне його правильно налаштувати. Міняти вчасно ліміха, там отвали. Як ви бачите, ось яка пахота, рівно. Ось як дивіться. Навіть не видно, де там загонки були, все ось під одну положити там вірьовку протягнути чи доску, все рівно. Приорюємо ми сидерант, як ви бачите, отакий фон. І так виходить. Ну, виходить, я можу сказати, що на 5 получается. Ну, на 5 з плюсом то не, но получается хорошо. В прошлому році орали плуги там лемки, імпортні, то вони знімали предплужники, тому що вони по такій твердоті не видержують предплужники. І орали без предплужників в тому році, в 24-му. То в них так само було, отака оставалася фон після плугів без предплужників, тому що предплужники це там 100% виконують роботу, щоб зверху було все чорне. А без предплужника вони так само орають же ж. Ось тут у нас сидеранти посіяні. Тут у нас соняшник, як ви бачите, кукуруза, соя, горчиця, соя, ячмень всі я теж додавав, падалишня пшениця зійшла. Ну, в основному тут дивіться, яка маса, стоїть зелень по коліну, хоча, ну, вологи було мало, то, ну, виросло десь у нас по коліно. Виросло, в принципі, непогано. Там було більша маса, там, то що там пшениця була хуже, виходить, соломи більше було, менше. І отакий сидерант, кукуруза, соняшник, горчиця, соя. І як виходить, ну, ви самі бачите, просто, ну, скажем, хорошо. Если взять, например, 10 на 10 Клетку таку квадрат, це 10 на 10, це сотка. Ну, щоб проще считати, наприклад, десь метр на метр, це один квадратний метр, і посчитати, скільки рослин на одному квадратному метрові. І потім ці рослини помножити на 10, і ми узнаємо, скільки рослин на одній сотці. І так само тут аж. Тут вже легше буде считати. Тут вже 10 на 10 вибиваємо, посчитаємо, скільки зверху остається рослин. Ну, я тут бачу, ну, десь може процентів 5 остається зверху, що вони, ну, такі десь не прикидали чи ще що, ну, в принципі, непогано. Це що соломи, як ви бачите, взагалі нема соломи, тому що тут бачите, як солома, якщо хорошо подісковано, і вже солома трохи почала мінералізацію розкладатися, то соломи зверху взагалі не видно. Тільки це сидеранти, звісно, ну дивіться, ось. Самі, в принципі, і рівно. От тут взагалі чорне пройшло, не видно. Всі йдуть, три корпуса рівномірно орають, як ви бачите, так що те, що розказую, що там ПЛН не годиться. Якщо нормально його налаштувати, в мене є відео регулювання і налаштування, настройка плуга ПЛН, подивіться там. Так що це я вчора орав, бачите, вже трохи підсохло, так само вже позасихало чуть-чуть. Так що орається. І яка маса, ну самі подивіться. Так що і глибина видержується. І, по-перше, хочу сказати, щоб, звісно, хорошо орало, треба лімка міняти вовремя. І так само для любого плуга треба, щоб була швидкість. Якщо є швидкість, тоді хорошо закидає. Якщо їхати як на волах, то таке ж і будеш. Ось подивитесь на відео моє, зверніть увагу, ось дивіться, настройка. Колесо це йде за плуга, за трактором йде. Все рівно, всі корпуса. Зараз я трохи подивитися, як із трактора, як кутоснім і отвал, вони розділяють оцю масу і докидають. Трактор, як бачите, ось зелене йде, тому що, як все бачите, воно дає влагу. Оце все дає влагу і воно трохи пробуксовочка йде.
Ходить на первій швидкості.
Отака оранка, як ви самі бачили, я показував пару разів, як воно хорошо видно, коли цю зелень за допомогою кутознімачів її кидає просто ось сюди йде і кидає борозну і хорошо приорюється. Ну, проїхав, дивіться, ну, десь остається, ну це не без того, звісно, кутознімачі, вони це не зроблять, як приплужники, ну, як самі бачите. І все рівно, загонка рівна, трактор не кидає ні вліво, ні вправо не тягне. Іде він чітко, як ви бачите. Рівно, борозна, що там бува таке корать, боком іде трактор, то тут не тягне трактор ні вліво, ні вправо. Як ви бачите, хорошо ось працюють кутоснімачі. Є ось такий фон, як ви бачите, ну, скажімо, оранка. Ну, я, скажімо, задоволений, і самі бачите, як, в принципі, і тут ось прийшов, яка ось маса стоїть зелена, і все заорюється. Є люди орають саму солому, не можуть приорати, то тут соломи взагалі не стається. Ось дивіться. Глибина, все рівно. Так. Тут так само. Так що, в принципі, на таку масу непогано приорюється. Так що мені подобається. Яка ваша думка по цьому? Підписуйтесь на канал, ставимо лайки, коментуємо. Далі буде.